Добрий вечір всім моїм глядачам. Сьогодні 4 грудня. Зараз 20, ой, 19 година вечора. Сьогодні я була на першу зміну. Приїхала раніше, мене відпустила напарниця, раніше прийшла, бо я зазвичай приходжу раніше, бо в мене так автобус приходить. А сьогодні вона мене відпустила, то я о 13 вже й була вдома. Трохи відпочила і від 15 до 17:35, ну так я побачила, сиділа, в'язала бактус для сестри. Він мене так захоплює і подобається. Дуже ж хочу завершити, але розумію, що зовсім нерозумно 3 години сидіти і в'язати. То згадала, думаю, піду візьму дров, розпалю, бо газом не дуже нагріється, він там в мене на мінімальному стоїть. Та й думаю, піду принесу дров і нагадала, що в мене там, ну це всі новелі в мене дрова, і в мене там цибуля накрита лежала. То думаю, занесу я її до хати, переберу, там її 3 відра, це з усім лихом, як то кажуть. Отак я й зробила. Забрала, ну вже фонариком світила, принесла до хати, тільки що обрізала. Там відра взяла оце таке, що там якесь сміттячко було, ці стебла від часнику. Десь потім використаю, коли буду розпалювати. Та й знову сіла за своє в'язання. В'яжу я вже 11 рапортів, я вже останній ось рядочок дов'язую. Я вже казала, що в цьому бактусі 14 рапортів, отож мені залишилося 3 рапорти. 3 рапорти – це 3 на 14, це буде 42 ряди. В'яжу. Дуже, я ж кажу, подобається. Тут так колір якийсь там, наче бачу, щось там передає трохи, ну і не передає. Дослідила, що в мене вже нігті поламалися. Такі всякі якісь справи попідточувала їх. Треба зайнятися красотою. Думаю, вже десь тако ближче сюди до новорічного ранку, щоб було гарненько. І треба буде в перукарню піти також, постригтись і покраситись. Отакі жіночі всякі дрібнички.
Тож в'яжу, думаю, приєднаюся до вас, привітаюся. Якось так, то було в мене таке, що якось я, ну, не випускала, наче й не мала часу, але я думаю, то просто не було в мене бажання. Час це таке, потрошки можна знімати. А це якось так за вихідні. І ще й довгеньке в мене вийшло відео. Я не знаю, чи люди там його до кінця додивляються, чи ні. Я думаю, певно, не додивляються. Бо в мене там таке є епізод з собачками. Ну, я, наприклад, щось би написала про тих собачок, бо вони такі прямо хорошики, маленькі, такі прелісненькі. Може, не додивляються, ну це таке діло, що ж ти заставиш когось. І знаєте, що я хочу сказати? Що в мене там, бачу, добирається до 500 підписників. І я придумала собі, якщо в мене буде 500 підписників, я візьму і за допомогою рандомайзера розіграю якийсь подаруночок перед Новим роком. Я думаю, моє назбирається, там, мені здається, 493 було. От якийсь візьму коментарі. Зазвичай там в мене не дуже багато тих коментарів. Але, може, якщо я так оголошу, то хтось і напише ще. І розіграю якийсь такий подаруночок. Можливо, він буде й не в'язальний, бо мене, я так розумію, дивляться не тільки ті, що в'яжуть, а щось таке передноворічний якийсь подаруночок. Отаке я собі придумала. Отож, тільки в мене буде 500 підписників, я такий розіграш зроблю. Отаке я собі задумала цікавеньке. Отож, підписуйтесь, хто ще не підписаний, а раптом вам пощастить. Мені я не вмію вигравати, я ніколи мені не щастить. <laughs> На все треба мати щастя, казав той. Ой, але в наш час щастя навіть те, що живі. Ой, Господи, такі справи. Кажуть, що має бути добрий мороз на ніч. Я не знаю, може й має. То я прийняла свою цибулю. А, і ще в мене була в сараї там картопля дрібна. Я там жіночці одній віддала трохи, а друга ще не забрала. Так я от зловила її сина, він в мене тут в сусідах живе. І погрузили ми, щоб він завіз мамі. Бо думаю, якщо буде мороз, то в сараї вона може примерзнути. Хоча, ну, не такий же він же там буде, щоб аж замерзла.
То я трохи віддала, а ще там на один раз буде. То треба буде пересипати в мішки, бо вона там в ящиках і в таких всяких посудках. Я не хотіла опускати в погріб дрібну картоплю, бо нащо, щоб потім виносити назад, я її зразу віддаю. Вже я по ті роки потім граєшся, набираєш її. А так віддай зразу, ти хай людина використає та й все. От такі в мене справи. Добре. Трошки щось з вами пов'язала, йду, бо в мене там чайник чую, треба виключати. Такі в мене тут діла, справи. Ну, не показує воно кольору. Ну і не показує. У мене зараз вечірнє <clears throat> чаювання. Подивіться, яку мені донечка ватрушечку передала. Ну, їх вона була не одна, їх було чотири, то я вже, як прийшла з роботи, з'їла. І чайок. А тут хто на фотографії? А тут я така патлатенька, сижу в кріслі. Отож я зараз трошки почаюю і буду далі в'язати. Я колись часто <clears throat> пекла ватрушки, а це так то сира немає, але навчила дитину пекти, то тепер їм <laughs> вона мене пригощає. Добре, до слідуючих підключень. Думаю, <clears throat> показала чашку, але ж не всі мене дивляться з самого початку і не всі знають, де я взяла цю чашку. А цю чашку мені подарували колеги з школи на моє 60-річчя. Взяли фотографію з моєї сторінки у Фейсбуці і зробили мені таку приємність. Ось, бачите, підписано, а вам там не показує. Вітаємо від колективу Лаврівської школи. Таку маю велику кружку для чаю. Таке захотіла показати. Трошки пов'яжу. Вже й четвертий рядочок в мене йде. Четвертий рядочок.
І знаєте, як приємно, коли мені от подарували таку чашку. Це мені в 21-му році подарували. А я з 19-го року вже не працюю в школі. Але до того я пропрацювала 27 років в школі. Отож, дуже приємно, що колеги за мене не забули і привітали мене були. Ну, це вже пройшло 2,5 роки. Але як беру в руки цю кружку, і зразу якісь такі теплі почуття, згадується все. От таке. Я думаю, що в кожного з нас є щось таке, чи згадати щось таке приємненьке в нашому житті, правда ж? Я тут подумала, що якщо я маю вже робити ось такий розіграш, то подивлюся, я зайду на свій канал, коли там я його перше що випускала. Моє перше відео, там була колядка, мені здається. Далі вірш про роки мої, гарний там вірш. Я розпочинала, канал в мене давно створений, бо там мені треба було по роботі, щоб був створений канал. Але нічого там я такого, ну, саме такого каналу не було. І почала я випускати свої відео, ну, мені здається, в квітні. 8 місяців тому. І як ви собі думаєте, скільки в мене там тих відео? Зараз вже 169 відео, але з них 85 це коротенькі відео. І ці коротенькі відео, вони дуже, ну, не всі, але є такі, що набирають, є там і 7 тисяч переглядів, і 4 тисячі. Ну, яка там, казав, тема, як зайде. Цим я, можливо, і нагнала собі і переглядів, і підписників. От.
От я ж кажу, оце вже 8 місяців. Я як згадаю, як я спочатку, я ж не вміла викладати. Мене ніхто не вчив. Я сама собі захотіла, ну, як сиділа вдома, знаєте, зі скуки, думаю, бо дівчата мені казали, каже, ви вже можете бути якимось блогером. Та який там я блогер, ну, в общем. То це я тоді захотіла викладати. Я й не вміла добре його знімати, і, ну, я ж бачу, що зараз, що таке я вже щось навчилася. І не хотіла я ні до кого звертатися, щоб мені там показав. Я сама своїм розумом дійшла, як його там робити, це відео, як його з кусочків складати. Навчилася, навчилася, і слава Богу. Отож я собі думаю, а давайте я вас щось спитаю, а ви мені відповідь дасте. І вже й коментарів, може, буде більше, так? І цікавенько. От давайте перше буде питання, з якого я регіону? Отаке буде перше питання. Друге питання буде, скільки мені років? Слідуюче питання буде, де я працюю? І таке ще запитання. А хто я за освітою? От мені цікаво, хто мене дивився і хто знає відповідь на ці запитання. Як знаєте, то напишіть. Я передивилася, що в мене вже 494 підписники, то до 500 ще зовсім мало лишилося. А раптом після цього відео якраз хтось ще підпишеться. І тоді я влаштую розіграш такий передноворічно-святковий, різдвяний, так, такий розіграш. І хтось виграє собі подаруночок. Правда ж цікаво? Цікаво. Можна погратись, ну а що робити? Можна. Отаке я собі тут придумала. Отож, хто не підписаний, підписуйтесь. Давайте відповідь на мої запитання і будемо з вами щось таке цікавеньке проводити, як от розіграш, так?
Ой, що я вам хочу сказати? Зараз вже 21:30. Думаю, може, це мені на сьогодні досить в'язання, бо вже щось знову якийсь туман в очах. Не можна так довго в'язати, і тим більше я ж в окулярах в'яжу. Але ж дуже кортить, дуже кортить дов'язати. Це я зараз вже йду який восьмий рядочок 12-го рапорту. Ще в мене 6 рядочків в цьому рапорті, а тоді ще два лишиться. Таке. Отакі чудеса. Так цікаво спостерігати, як ниточка розтає. Зараз покажу. О, подивіться, який вже тут отвір. Ну, є ще. Тут вже темненька ниточка йде. Таке враження, що вона вся однакова. Але ні, вона все рівно туди піде темніша. Таке. Хто не в'язав такі бактуси, от попробуйте зв'язати. Це так цікаво. Це я не знаю навіть, скільки це тут тих петель. Ще коли я казала, там було 280 чи 260. А це вже ж я скільки пров'язала, а в кожному другому ряду додається 4 петельочки. То тут їх вже не перерахувати, цих петель. Але от цікаво мені і все. І дуже ж хочу завершити. Добре, буду я вже, певно, сьогодні завершувати своє в'язання. Добраніч, бо зараз вже ніч, і бачу знову в телеграмі прийшли мені там новини, що кілька груп шахедів летять. Щоб вони їм впали на їхні голови. Господи, прости мене грішну. Всього вам доброго.